Іноді годували раз на день недовареним кашлом, ну майже сирим, в якому там якесь чи мало не пір'я плавало, а замість тої курятини тобі дають стакан чогось дуже сильно гарячого і 5 хвилин на те, щоб ти його якось засвоїв, а ти, ну, опікаєшся, ковтаєш, вони стоять, ржуть з тебе. Дуже важко по пам'яті, дуже важко. Він забуває, ну це також наслідки контузії. Для них новина усе, пташка полетіла, ого, вони сиділи в бараці, вони тих пташок не бачили, вибачте. А деякі у камерах сиділи, вони і співа пташок не чули, розумієте? Тому він відволікається, як мала дитина, ну, оці розлади концентрації, як у малих дітей, що тут він тобі на тебе дивиться, тут вже ось собачка побігла, він на собачку дивиться. І те, що він від тебе чув, він вже не чує. Це от, ну, знову таки, їх треба дуже, дуже, дуже повільно виводити з цього стану.